Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо і обов'язково пограємо в дуже цікаві ігри і заняття. Ми з вами розпочинаємо, вивчаємо, закріплюємо тему дерева і кущі. Що ж таке дерева та кущі? Це рослинний світ, який оточує нас. Те, що росте у нас з вами на вулиці, на подвір'ї. Що ж таке дерево? Дерево – це велика рослина, яка має один стовбур. Це наша з вами берізка. Вона має один стовбур. І дивіться, яке гарне-гарне листячко. Рослина, в якої є один стовбур, це дерево. Рослина, в якої багато отаких от кущів, отаких от гілочок, називається кущ. Цим самим вони і відрізняються, а ми вчимося їх вірно вимовляти і використовувати в реченні. Одне дерево росте, росте багато дерев. Один кущ росте, росте багато кущів. Так як ми з вами запросили до нашої вимови літеру И, вона допоможе нам з вами грати в гру, яка називається «Один багато». Приготуйте, будь ласка, свої вушка, слухайте уважно. Я вам буду називати дерева, а ви, коли це дерево одне, а ви будете утворювати слово, де їх багато, вживаючи літеру И. Наприклад, береза, берези, дуб, дуби. Молодці. Липа, липи. Молодці. Подивіться, будь ласка, за моєю спиною дуже гарний малюночок. Діти пішли на прогулянку в ліс. У нас з вами на вулиці місяць жовтень, і це ознака осені, де на листо... листочки жовтіють, опадають з дерев. Місяць так і називається жовтень, тому що листочки пожовтіли.
А слідуючий місяць буде називатися листопад, тому що ці листочки опадають. Ви і зараз на прогулянці можете вже замітити таку прикмету. Листочки потихеньку опадають з дерев. Природа готується до приходу зими. Тому ми з вами повторюємо, закріплюємо осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Вживаючи літеру І, не забувайте виконувати наші вправи. Ось сьогодні я вам рекомендую от такий віршик, де намальовані малюнки, в словах яких зустрічається літера И. Ви будете на малюнки ці дивитися і слова називати. Тому дивіться уважно, називайте вірно, і у нас з вами все вийде. І ми навчимося з вами вимовляти, а далі і читати ці слова. Я бажаю вам успіху, тренуйтеся, грайтеся і навчайтеся. Ви молодці!